Дорогі браття і сестри, поздравляю всіх вас з наступаючим Новим роком. Чого ми насамперед повинні побажати і собі, і всім рідним, і друзям, і всьому нашому українському народу, і всім людям. Що побажати? Мир. Мир з одного боку, а з другого боку вічне блаженне життя. Бо яким би не було довге життя на землі, приходить кінець, а людина продовжує існувати. Ось як вона буде існувати по той вічному житті? Нас повинно це найбільше турбувати. Чому найбільше турбувати? Тому що радость, скорбота на землі тимчасові, а там, у вічному житті, не тимчасове, а вічне. І якщо ти попав за свої гріхи у страждання, то будеш вічно страждати. Це треба пам'ятати кожному із нас, бо це є правда. А друге, ми повинні побажати, щоб Господь нам дарував те небесне блаженне царство. Це стосовно істини, вічності. А в земному житті, а в земному житті ми що хочемо? Ми хочемо для України миру. Нічого більше не бажаємо ми, як, як миру. А, а це що значить мир? А мир це означає визволення Донбаса від агресора і Крима. Іншого не може бути. Бо без цього мира на е, На землі не буде. Чому не, не буде? А тому що український народ ніколи не погодиться віддати свою рідну землю. Не погодиться. Чужої він не хоче, а своєї не віддасть. І за свою рідну землю віддасть життя своє. І це правильно, це справедливо, правдиво. Тому ми будемо просити, щоб Господь послав Україні мир, повернув нам всім українські землі, а коли це настане, от тоді буде мир. Тому що агресор – це Росія, яка хоче чужу землю захопити або підкорити наш народ і нашу владу своєму впливу. Цього не буде. Український народ – свободолюбивий народ. І тому підкорятися агресорам ми ніколи не будемо. Український народ буде боротись до останнього за свободу. Тому що для України свобода – це найбільший дар і найбільше благо. Можливо це чи неможливо? Можливо. У Бога нема нічого неможливого. І тому нам, нам треба просити Бога, щоб Господь допоміг нам повернути наші землі, встановити на Україні мир, злагоду, спокій і благополуччя. Бо голодні людини і в свобідній країні жити тяжко. І то нам, крім свободи, треба ще і благополуччя земне.
Не говорячи вже про вічне блаженне життя. І все це можливе, тому що у Бога нічого нема неможливого. Ось згадайте події, які пережила Україна. Пам'ятаєте, як Україну вже поховали, що Києва не буде, і Україну захопить Росія, і ми будемо рабами. А Господь що все перевернув. І Київ залишився, і Україна свобідна. Можливо у Бога? Можливо. Тому і будемо просити і те, що, про що ми тільки що говорили. І, і ще, що нам треба завжди пам'ятати, молитися Богу. Молитися Богу треба. Причому молитися від усієї душі. Не повторять безсмисленно слова, а вдумуватись, чого ми просимо і що ми хочемо. І дасть Бог чи не дасть. Подивіться на самих себе. Коли у вас дитина шалівлива, але ви любите її, і коли вона виправляється, ви радуєтесь. Так і Господь, коли ми будемо жити праведно, менше гріхів звершити, Господь благословить нас. Ну, а зараз я бажаю всьому українському народу, кожній, кожному із вас, вашій сім'ї, благополуччя, Україні мир і довгоденство. Многое літа. Многое літа.